Перший вечір після набору бійців цілий день ми розвантажували фури на склад. Їжа, форма, берці, сухпаї. З бійцями обов'язково має бути супроводжуючий офіцер. Комбат зловив мене в казармі і каже: «Так, возьми 5 человек, нужно разгрузить провиант». Ну, я пішов у перший же ж кубрик. Ребят, нужно 5 человек разгрузить провиант. Идемте быстренько разгрузим, будете дальше отдыхать. Нуль эмоций. Мужики, серьезно, это ж вам нужна еда. Идемте разгрузим и дальше расслабляйтесь. Иди, почув я у відповідь. І це змінило для мене уявлення про армію взагалі. Я зрозумів, що звання та посада – це зовсім не привід, щоб тебе слухались. «Дім, ну що там?» – окликнув мене комбат. «Да-да, щас идем». Я розумів, що я не маю ніяких важелів впливу, але маю виконати наказ. У сусідньому кубрику павлоградські шахтарі вже об'єднались у групу за інтересами та вечеряли. Я підійшов до них. Мужики, нужно разгрузить провиант. Я понимаю, что я вас задергал уже за сегодня. Ну, такая ситуация, помогите. Командир, ну, мы ж кушаем, возьми кого-то другого. В том-то и вопрос, что другие послали меня на а комбат ждет. Я знаю, что такое шахтеры, поэтому пришел именно к вам и просто по-человечески прошу. Мужики, помогите. Вони переглянулись. Поможем? Поможем. Біля складу стояв ще один піджак, і з ним лише один боєць. Інші четверо послали його на та пішли відпочивати. Я подивився, як спритно шахтарі тягають важкі мішки, і зрозумів, як все-таки я їм завинив. Я зняв китель, не звертаючи уваги на фрази оточуючих, типу «тобі не можна, ти же офіцер», і долучився до розвантаження фури. Мішки, здавалося, важили більше за мене. І шахтарі теж казали: «Не гони, командир, ми справимося, тебе не положено». І не хотіли мені навіть їх подавати. Тому довелося використовувати як аргумент фразу «это приказ». А вже зранку люди підходили до мене і казали: «А, слушай, это ты кошка? Я слышал, ты правильный мужик, можно к тебе во взвод? С тобой я готов идти в бой».